ЗРК Stormer виготовляється в Британії з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Про передачу ЗРК Stormer Україні стало відомо ще минулого року. Цей ЗРК працює на невеликих відстанях і зовнішньо нагадує типову систему такого класу. Однак він відрізняється від аналогів відсутністю радіолокаційної станції, тому не створює випромінювання, яке можуть бачити літаки чи гелікоптери ворога. Якщо розібрати конструкцію, то Stormer є в першу чергу бронетранспортером на гусеничному шасі. Він служить основою для ЗРК Starstreak H V M. Комплекс оснащується восьмома контейнерами, два блоки по чотири ракети. Також передбачений боєзапас у вигляді дванадцяти ракет в самій машині. Башта ракетної станції обертається на триста шістдесят градусів і вміщує систему прицілювання з тепловізором. Дальність захоплення цілей становить вісімнадцять кілометрів для літаків і вісім кілометрів для гелікоптерів. Дальність ураження залежить від самої ракети. При використанні Starstreak дальність становить сім кілометрів, а з Мартле – шість кілометрів.